Субота, 29 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ракетами по мирному населенню вчора ввечері росіяни атакували центр Дніпра, поцілили іскандерами, влучили по багатоповерхівці та адмінбудівлі. На місці події зараз працює наша кореспондентка Софія Куценко, яка розкаже всю інформацію станом на ранок. Соню, вітаю тебе, розповідай.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося біля житлового комплексу у середмісті Дніпра, куди вчора ввечері влучила російська ракета. Попередньо росіяни по мирному населенню поцілили «Іскандером». Як ми бачимо, пошкоджень зазнав один із корпусів новобудови. Там зруйновано з 9 по 13 поверхи. Дивом обійшлося без жертв. Будинок не був повністю заселений. Наразі відомо про 9 постраждалих. Серед них дві дитини і 77-річна жінка. Усі мають неважкі поранення та лікуються вдома. Також чималих пошкоджень зазнала адмінбудівля поруч, 4 багатоповерхівки та автівки. З перших хвилин після атаки на місці працювали усі необхідні служби та комунальники. Пошуково-рятувальні операції тривали аж до третьої ночі. Тут і досі ліквідовують наслідки обстрілу. Поки що доступ до території навколо частково обмежений. У школі поруч розгорнули пункт розміщення постраждалих. Людям надають усю необхідну допомогу. Давайте послухаємо, що розповідають очевидці події.
Два выстрела слышал, хлопка. Сперва один, потом через секунд 20 второй. Ну, если напрямую, где-то метров, наверное, 200, 150. Эмоции такие. Чтоб у них такое же было.
Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Подробиці ракетної атаки по багатоповерхівці дивіться вже у наступних випусках новин. Наразі це вся інформація. Студія.
Дякую тобі, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про наслідки ворожого прильоту по житловому будинку у Дніпрі. Після атаки на Дніпро окупанти продовжили нічний терор мирних. Зі ствольної артилерії обстріляли Нікопольщину, вгатили по райцентру та Марганецькій громаді. Люди не постраждали. Масштаб руйнувань встановлюють фахівці. Майже 50 разів росіяни обстріляли 18 населених пунктів Запорізької області. За даними ДСНС, пошкоджені житлові будинки, господарські споруди та об'єкти інфраструктури. Обійшлось без постраждалих. З реактивних систем по позиціях сил оборони окупанти гатили 40 разів. Про це повідомляють у Генштабі. Тим часом українські військові відповідають ворогу. За добу знищили 8 артсистем противника, 2 станції радіолокаційної боротьби та склад із боєприпасами.
Масове вбивство в Оленівці. Рік тому у ніч на 29 липня росіяни вчинили один із найжорстокіших злочинів. В одному з бараків колонії на Донеччині окупанти підірвали полонених бійців Азову. Ангар став братською могилою для 53 людей. Ще 130 отримали поранення. РФ звинуватила в теракті ЗСУ. Генштаб одразу це спростував. Їхній фронт – це палати та операційні. Саме там люди у білих халатах щодня борються за життя кожного пацієнта. 27 липня ми відзначили День медика. Про тих, хто цілодобово рятує людей в умовах повномасштабної війни, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Олександр понад 30 років лікує людей із гострими отруєннями. Розповідає, свою спеціалізацію обрав ще під час навчання. Тоді проходив практику у реанімаційному відділенні. Там і звернув увагу на складні випадки інтоксикації.
Чому це цікаво? Тому що тут багато роботи. Тому це цікаво.
Від початку повномасштабної, каже Олександр, роботи у відділенні стало ще більше. Тепер тут допомагають не тільки цивільним, а й військовим. Змінився і напрям роботи.
Ми надаємо допомогу всім пацієнтам, не тільки з гострими отруєннями, а й з гострою нирковою недостатністю, з важкими пневмоніями. Ну, тобто працюємо все, що можемо, те й робимо.
Пані Інна за спеціальністю психіатр.
Повніше, чим нам хотілося б, тому що більше тут розслаблялася.
Свій напрям роботи обрала ще за часів студентства.
А так, все ми лікуємо повністю місяця, хоча не всі.
Розповідає, раніше до її спеціалізації ставилися з осторогою через методи лікування, що панували раніше. Втім, запевняє.
Сама ця спеціалізація, вона не несе якихось карательних чи наказательних мероприятий, тому люди, коли зіштихаються з цим просто в виді консультацій, вони потім розуміють, що це зовсім нічого страшного немає і не завжди вона навіть включає медикаментозну терапію, а просто якусь роз'яснювальну роботу чи якісь другі методики.
Дмитро з родини медиків завжди знав, що буде хірургом. А от яким саме, не міг визначитися аж допоки не прийшов на практику до торакального відділення.
Торакальна хірургія – це складна хірургія, тому що ми працюємо з великими судинами, Рядом серце і всі судини, які входять або виходять із легені, вони зв'язані з серцем. Після того, як побачив цю роботу, мені вона сподобалась більш за все і дуже люблю її, виконую з удовольствием.
У відділенні, розповідає Дмитро, проводять складні операції на грудній клітині. Здебільшого видаляють злоякісні пухлини легень та молочних залоз. Від початку повномасштабного, каже, робота відділення змінилася. Буквально за добу лікарям довелося перетворитися на військових хірургів.
На теперішній час ми працюємо цілодобово. Тобто цілодобово оказуємо допомогу військовим, проводимо оперативні втручання, також працюємо, допомагаємо роботи в інших відділеннях.
Працювати від початку Великої війни стало складніше, кажуть лікарі. Пацієнтів побільшало, тоді як багато професіоналів виїхали за кордон. Втім, на втому медики не скаржаться. Щодня одягають білі халати та вступають у бій за кожного свого пацієнта. Полишати роботу не збираються, запевняють, медичний фронт триматимуть до останнього. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Шиють спецодяг для військових, плетуть сітки, розбирають завали та виконують іншу суспільно корисну роботу. Все це «Армія відновлення». Урядовий проєкт з'явився восени минулого року і вже охопив 18 областей. Дніпропетровщина долучилась у березні і досить успішно. Через центр зайнятості за цей час до проєкту приєднались вже 1500 людей. Більше розкажемо далі у сюжеті.
Пані Олена з Краматорська багато років пропрацювала вчителем математики. Коли переїхала до Дніпра, одразу шукала роботу.
Обратилась в службу занятости, и буквально в первый же мой визит мне предложили такой вид деятельности – это общественно полезные работы. Это временная работа. Был заключен договор на 1,5 месяца, обслуживая население, это пенсионеры и люди, которые, как и я, были вынуждены покинуть свои места жительства.
Олена видає харчові набори тим, хто не пересувається самостійно, доставляє їх адресно. А от Вадиму запропонували іншу роботу – супровід людей, які користуються соціальним таксі.
Так как у меня диагноз, другую працю мне было трудно найти. И в центре занятости мне подсказали и направили в міський центр соцзахисту таксі, службу супроводу маломобільних людей.
Взяти участь у проєкті «Армія відновлення» можуть ті, хто оформився у центрі зайнятості. За суспільно корисну роботу отримують суму не менше офіційної мінімальної зарплатні.
На період участі в суспільно-корисних роботах за людиною зберігається офіційний статус безробітного. Після закінчення тимчасових робіт, суспільно-корисних робіт, людина повертається до центру зайнятості і продовжує отримувати допомогу по безробітті та отримувати ті послуги, які передбачені законодавством.
Кожна військова адміністрація на місці визначає, які роботи актуальні для відновлення області. Їхній перелік отримує центр зайнятості, який і реалізовує проєкт. Наш регіон став хабом для переселенців. Всі ці люди потребують соціальної допомоги. Тож перелік робіт в Дніпрі спрямований саме на це.
Видача, підготовка та доставка продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, гуманітарної допомоги та товарів промислових. І це соціальний супровід осіб, які не можуть самостійно пересуватися.
Аби долучитися до лав армії відновлення, необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем проживання. Це можливість не тільки працювати та отримати прибуток, а й зробити свій внесок у відбудову країни. Олена Петриченкова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 29 градусів тепла, вночі плюс 20. А у понеділок, 31 липня, вдень потеплішає до 31 градуси. Вночі плюс 20. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.